Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна виконувати нумерацію для тексту. Для цього ми виділяємо текст, і бажано, щоб текст був написаний у стовпчик. І сьогодні ми розглянемо дві функції. Це можливість робити список у вигляді маркеру і робити звичайний список у вигляді нумерації. Давайте почнемо з першого. Для того, щоб додати маркерований список, ми повинні в групі команд «Абзац» натиснути на команду «Маркери». По-перше, ви бачите ті маркери, які були останні застосовані, тому ви можете обрати серед них той, який вам потрібен, наприклад, ось так. Або якщо ви хочете взяти інший маркер, ми натискаємо на кнопку «Визначити новий маркер», відкривається вікно, в якому ми е, обираємо, це буде маркер у вигляді символу або це буде маркер у вигляді малюнку. Якщо ми обираємо символ, натискаємо на знак символу і е, обираємо той малюнок, який більш всього нам подобається або потрібен. Наприклад, ось цей. Натискаємо. Далі. Символ ми можемо вирівняти залежно від нашого тексту. І можемо вирівняти трьома способами. Перший – за лівим краєм, він буде ближче до тексту, по центру і за правим краєм, він буде трішки далі від нашого тексту. І після цього натискаємо ОК. Ось так він буде змінюватися. А якщо я хочу зробити ще які налаштування у вигляді кольору змінити, наприклад, або розміру для нашого маркеру, в цьому випадку натискаємо ще на шрифти. Після того, як ми обрали символ, натискаємо на шрифт. І в цьому вікні, ми вже були з ним знайомі, був відеоурок в цьому пункту. Ви можете обрати, по-перше, якого кольору шрифт, якого кольору маркер ваш буде. Далі, якого стилю, тобто яке накреслення ви хочете зробити, напівжирне, курсивне. Або якщо з підкресленням, то тоді нижче обираєте підкреслення. Більш того, ви можете для цього підкреслення ще змінити і колір, такий, який вам потрібен. І також змінити розмір, той, який вам подобається. Після всіх цих налаштувань натискаємо ОК, знову натискаємо кнопку ОК, і ваш маркер буде змінюватися під ті налаштування, які ви встановили. А якщо вам потрібен маркер у вигляді малюнку, то в цьому випадку ми повинні натиснути на кнопку «Малюнок». Відкривається вікно, де ви обираєте, звідки ви будете брати малюнок – з інтернету чи з комп'ютеру. Якщо я хочу взяти з комп'ютера, ми натискаємо з файлу, відкривається вікно, в якому необхідно відкрити папку, в якій, в яких знаходиться ваш малюночок.
Натискаєте на той малюнок, який потрібен, і вказуєте «Встановити». І ще раз вказуєте «Встановити». Ось так буде додаватися рисунок. Якщо я хочу знайти рисунок з інтернету, натискаєте «Пошук зображень у Bing». Відкривається вікно, і тут ви вказуєте, яку тематику, за якою тематикою ви будете шукати. По-перше, можете їх, цю тематику обрати у списку переліку, який тут показаний, або написати щось своє. Ну, давайте переглянемо квіти. І ось так ви можете подивитися і обрати потрібний малюночок, який вам подобається. Застосовується, і ще раз ОК застосували. Ось таким чином. І о, ще один момент, якщо, наприклад, вже не потрібно вам застосовувати список у вигляді маркеру, і ви хочете його прибрати, ви так само виділяєте текст і в, в списку маркеру обираєте команду «Немає». Тобто ви прибираєте в маркировку вашого тексту. Тепер давайте розглянемо, як можна створити нумерацію у вигляді нумерації, звичайно, або літерами, або числами. Виділяємо текст, для якого будемо застосовувати, і натискаємо на команду «Нумерація». Відкриваємо список і знову ж таки ми бачимо спочатку ті, які ми останні використовували з вами, або за замовчуванням вони будуть у нас йти нижче. Якщо вам підходить якийсь з цих варіантів, ви просто натискаєте на нього і застосовуєте. Якщо ж вам потрібно зробити свій, відкриваємо список, натискаємо «Визначити новий числовий формат» і ось в цьому вікні налаштовуєте. Що ми тут можемо налаштувати? По-перше, ми можемо сам стиль налаштувати, той, який ми хочемо зробити. Це буде літери, або це буде цифри, або щось інше. Ось таким чином. Давайте, наприклад, літери візьмемо. Далі ви можете вказати, який формат ви тут хочете обрати. По-перше, я хочу прибрати повністю всі якісь зайві е, літери, які там були, і поставити після нашого, нашої нумерації крапочку. Далі, в шрифтах ми застосовуємо, змінюємо стиль шрифта. Наприклад, я хочу, щоб це був курсив дванадцятого розміру, без жодного підкреслення, і, наприклад, колір в мене буде червоного кольору. Натискаємо ОК, і ось тут ще вказуємо вирівнювання, як буде вирівнюватися наша нумерація залежно від тексту. В даному випадку давайте візьмемо по центру і натискаємо ОК. Ось так. Інколи бувають моменти, коли вам кажуть, що треба зробити, щоб нумерація була не з першого числа, в даному випадку не з першої літери з А, а, наприклад, з п'ятої.
Переходимо, визначити. І або ось тут змінюєте, або краще за все зробити, встановити е, значення нумерації, тобто саме тут змінити. Натискаєте на неї і обираєте «Встановити значення». Тобто ви можете або розпочати, або якщо це у вас в продовження попереднього списку, ви натискаєте «Продовжити попередній список» і вказуєте значення, яке ви хочете поставити. І, наприклад, якщо це в нас п'яте повинно значення бути, то ви рахуєте, яка це буде у вас літера, і натискаєте. Ось так. Давайте ще подивимося, як можна і як ем, відносно нашого переліку буде розташовуватися нумерація. Якщо, наприклад, ми візьмемо не звичайну літеру або число якесь одинарне, а якийсь текст. Давайте візьмемо перший, другий, шостий. І е, спочатку зробимо по лівому краю. Вирівнювання ви будете ось яке бачите. Тобто по лівому краю все правильно, а далі вже не дуже гарно виглядає наша нумерація, тому що четвертий пункт вже в нас виїхав кудись там далеко. А далі ми можемо вирівняти по центру. І теж, ну, більш-менш гарно, але хотілося б іноді щось краще. І ще один варіант по правому краю. Виглядати буде ось таким чином. Але все ж таки, якщо вам кажуть, що ні, нам потрібно, щоб було по лівому краю. Як в цьому випадку бути, як коли у вас е, е, значення виходять за межі і не дуже гарно виглядає? В цьому випадку ми знаходимо на лінійці табу-, знак табуляції і його переміщаємо так, щоб наш текст писався гарніше. Ось таким чином. Це те, що стосується е, додавання нумерації для тексту, написаного стовпчик. А що ж нам робити, якщо, наприклад, в нас є звичайний текст в декілька абзаців, і нам кажуть, що для нього, для нього теж треба застосувати нумерацію. Така нумерація виконується так само, як для тексту у стовпчик. Виділяєте кількість абзаців, для, до яких ви повинні застосувати нумерацію, і обираєте ту нумерацію, яку вам потрібна. Наприклад, ось цю. А далі підбираєте номер той, який вам потрібен. Тут в моєму, в моєму випадку це з номера три йде. Якщо ви хочете спочатку, натискаєте «Встановити значення» і вказуєте, що ви хочете спочатку все ж таки, щоб воно було. І воно буде спочатку. Наступне, за допомогою міток на лінійці ви можете, ось ці маркери, ви можете переміщати і розміщати і маркери, і текст. Якщо я хочу ближче поставити до поля маркер, ми просто натискаємо на верхній трикутничок і перетягуємо його. Якщо я хочу перемістити весь текст відносно від маркеру, ми натискаємо на лів, лівий нижній трикутничок і так само його переміщаємо. Або туди, або сюди, ось дивіться. І ще можна так само переміщати і праворуч, ну це буде вже стосуватися всього тексту, а незалежно від нашого маркера. Ось, тому, будь ласка, будьте уважні. Перший трикутничок – це розміщення вашого маркеру, тобто як воно буде розміщатися на лінійці. А нижній лівий трикутничок – це розміщення тексту відносно маркерів, які теж ви будете застосовувати і можна їх теж змінювати. Тепер дивіться, якщо я хочу, встановила маркери, все добре, а тепер я хочу навпаки прибрати. Так само, як ми прибирали і для маркировки, так само і для нумерації можна прибрати будь-коли нашу нумерацію. Виділяємо текст, який пронумерований, заходимо в нумерацію і натискаємо команду «Немає». Єдине прохання потім подивитися, щоб у вас дуже гарно став на місце текст і при необхідності зробити ще відступ червоного рядка. Тому, будь ласка, тут теж будьте уважні, коли ви щось налаштовуєте, щоб потім дуже гарно налаштувати і зробити текст за тими правилами і вимогами написання тексту, як воно повинно бути. Сподіваюсь, сьогоднішній відеоурок був корисним для вас і ви зможете його використовувати в житті. Дякую за увагу!